Дуже хотіла до пілота. У літаку російської компанії "Аерофлот", який виконував рейс Ставрополь – Москва, агресивна жінка зняла білизну, оголеною намагалася потрапити до кабіни пілотів та покусала бортпровідника. Як пишуть пропагандистські телеграм-канали, жінка курила в туалеті літака. Це помітили бортпровідники та вирішили зробити зауваження жінці. Після цього росіянка зняла бюстгальтер, кричала, що всі помруть, та оголеною намагалася потрапити до кабіни пілотів.
Девушка, да, сядьте или оденьтесь. Где ваши вещи?
Оденьтесь, пожалуйста.
Хорошо.
Знаете, что вы нарушаете правила поведения на борту? На борту летят дети.
В общественном месте.
Имейте уважение хотя бы к детям. Если вы не имеете уважения к
Я уважаю детей.
Ну тогда одевайтесь, пожалуйста.
Я даже больше, я люблю их.
Одевайтесь.
Но я уже знаю, в психушку или в тюрьму попаду. Но вообще хочу к пилоту.